До проєктів на кшталт Sniper Ghost Warrior два зазвичай несамохіть починаєш ставитися поблажливо. Мовляв, сусідські розробники, неагресивна рекламна кампанія і певний статус аутсайдера, який цілком може виявитися і андердоґом, виписують розробці своєрідну знижку. Втім, як часто буває в таких випадках, перше враження про нову гру City Interactive було оманливим. Розпочати, мабуть, варто з того, що Ghost Warrior два – це зовсім не дешева розробка. Ліцензування просунутого рушія CryEngine три у німців з Crytek та, власне, сам факт існування гри став можливим завдяки фінансовому успіхові оригінального Ghost Warrior, який розійшовся накладом близько двох мільйонів копій. Проте опанування солідного бюджету помітне і за межами візуальної складової. Озвучення персонажів, як ключових, так і другорядних ен пі сі, виконано надзвичайно високоякісно. Причому на кожному з рівнів вороги щебечуть своїми рідними мовами. Що там казати, такого не завжди собі і Call of Duty дозволяє. А далі починаються проблеми. Як підказує внутрішній голос Калле Блюмквіста, Sniper Ghost Warrior два є симулятором снайпера. Ніби все й логічно, основою геймплейної механіки і справді є примружування в приціл, левову долю ігрового процесу протагоніст повзає на череві, а найбільше задоволення нам приносять мальовничі гедшоти. Але слово «симулятор» в описі гри викликає тільки посмішку. Насамперед тому, що в якості орієнтирів для наслідування, очевидно, обиралися не хардкорні розробки на кшталт Arma чи Operation Flashpoint, а схожі за механікою завдання попкорнових пострілялок. Власне, увесь Ghost Warrior два – це не більше, ніж набір завдань зі снайперською гвинтівкою із першого ліпшого Call of Duty чи Battlefield. Але якщо в названих іграх такі місії виконують роль розвантаження гравця від гашеткової буденності, то в проєкті City Interactive вони самі є буденністю. Певна річ, це краще, ніж гра, яка повністю складалася б із завдань на безпілотниках. Тому і виходить, що головна проблема другого примарного вояка полягає в самій концепції гри. Він не просто позичає ідеї у популярних шутерів, а будує повноцінну ого-гру на одній з другорядних механік подібних проєктів, максимально невдало наслідуючи їх наратив, постановку та темп, не кажучи вже про рушій Crysis і типові меню завантаження в стилі Call of Duty. Зрозуміти поляків можна. Кількість нулів у продажах їх головного натхненника легко могла задурманити голову навіть найвитривалішим, але от пояснити подекуди буквальне цитування оригінального Modern Warfare або Black Ops завдання вже куди складніше. Ще більше згущує і без того щільні фарби повна відмова розробників від найменших проявів інтерактивності.
Усі більш-менш видовищні сценки нам показують у вигляді жахливих роликів на рушії гри, які ще раз доводять ті факти, що CryEngine не найкраще підходить для цього завдання, а із режисерами у Варшаві біда. Ну і завіса. Ближче до середини може здатися, що Ghost Warrior два – це чи не перша в історії гра, якій би справді не завадили швидкі трафунки. Так, все насправді настільки погано. Якщо ігровий процес забавки – це вінегрет із позичок геймплейної механіки, то сценарій гри можна назвати зібранням всеможливих штампів із творів на воєнну тематику. Міцна чоловіча дружба, пафосні перемовини по радіо, антураж реальних військових дій, віроломна зрада та декілька флешбеків для закріплення. Ось і вся сіль Ghost Warrior два. Усе б нічого, але таке враження, наче гра і не збирається хоч чимось нас дивувати. Кожен поворот сюжету подається як звичайна справа, а неодмінно кам'яне обличчя протагоніста витримує конкуренцію хіба що із фізіономією Рона Перлмана. Зрозуміло, що не обходиться і без подорожей по всій блакитній сфері. Протагоніста закинуть і у філіппінські джунглі, і понівечену Боснію, і навіть до Тибету. Здавалося б, що завдяки красі третього CryEngine цей пункт можна буде зарахувати до переваг гри, але по суті вся мальовничість локацій обмежується рамцями тісної геймплейної труби, через яку упродовж майже шести годин насильно проштовхують персонажів. Проявляється спадок City Interactive і у більш традиційних для варшавської студії речах. Змушуючи забути про всі потуги People Can Fly, Ghost Warrior два виправдовує всі ганебні асоціації з визначенням «польський шутер», буквально вражаючи кількістю багів. Погрішності штучного інтелекту та незручність керування на геймпаді ще якось можна списати на рушій CryEngine, але от дива нелогічності в розміщенні чекпоінтів, порушення прописних істин геймдизайну та непропорційну складність ігрового процесу витлумачити неможливо, особливо враховуючи кількість прізвищ у фінальних титрах. Можна було б ще згадати й про мультиплеєрний режим гри, але є великий ризик того, що згадка про нього може стати справжнісіньким фаталіті розробці. По-перше, в ньому немає нічого особливого. Банальний team deathmatch на мапах, розрахованих на кемперство. По-друге, більшість спроб його як слід оцінити скінчилися зіткненням із читерами, які раз по раз прошивали чесному геймеру череп пострілами через стіни. Можна припустити, що свої шанувальники онлайн режиму Ghost Warrior два знайдуться, але повністю заповнити наразі порожні сервери їм навряд чи вдасться. Sniper Ghost Warrior два дивовижним чином вдається виглядати, а подекуди й гратися, як ого гра, вимагаючи за себе співмірну з черговим попкорновим блокбастером ціну. Різниця тільки в тому, що за ці ж гроші ви отримуєте не квиток на імпровізований сеанс чергового фільму Майкла Бея, а обрубок однієї, причому не найвдалішої, нахабно вирваної з контексту фішки. У жодному разі, не закликаючи вас купувати черговий Call of Duty, ми все ж радимо серйозно призадуматися про доцільність придбання Ghost Warrior два.
There are soldiers. And then there are snipers.
They're going down, they're going down.